Для нас війна почалася о 4:30 ранку 24 лютого. Це було страшно, але ми були, в принципі, готові до цього морально. У нас вже були зібрані речі основні, які ми мали брати з собою, і ми були готові виїхати з міста для того, щоб захистити сина. Оскільки мій чоловік захищав Україну ще з часів АТО з 2014 року, ми вирішили, що для нашої безпеки він перед тим, як іти на фронт, вивезе нас із сином у безпечне місце. З перших днів війни я намагалася вигадати, як я можу бути ще корисною для своєї країни і допомагати нашим воїнам боронити нашу землю. З того, що в мене було під руками, це лише вивезений з собою маленький плотер, за допомогою якого я працювала раніше. І мені спала на думку ідея виготовляти наліпки для автомобілів патріотичні, які люди зможуть собі купляти, прикрашати свої авто і за допомогою цього висловлювати свій патріотизм, свою вдячність ЗСУ. Спочатку ми відкрили збір для закупівлі спочатку безпілотника, потім нам потрібні були інвертори, потім ми закупили павербанк потужний для хлопців. Головна ідея моїх наліпок – це те, що в нас кожна людина може допомогти. На відміну від ворога, у якого всі маленькі люди і нічого не можуть зробити, у нас кожна людина, навіть маленькою своєю справою, може допомогти нашій великій перемозі. Мені не важко розуміти місцевих мешканців, це через те, що до Великої війни ми часто їздили туристами на територію Західної України, і, в принципі, всі слова, які для більшості людей, які приїхали тільки зараз, здаються чимось незвичайним, для нас це вже звичайні і зрозумілі слова.